Наступний наш спікер – це студент, який зараз навчається на спеціальності системний аналіз. І в цьому семестрі він е, проходить навчання за програмою міжнародної академічної мобільності. Ну, а де саме зараз він знаходиться і які у нього перші враження, я сподіваюся, він нам розкаже. Це Ілля Рогальський. Ілля, будь ласка, вам слово.
Так, все, я тут.
Вітаю.
Е, да, як вже е, Юрій Іванович сказав, я проходжу практику, ну, точніше не практику, а один семестр я проводжу за програмою е, академічної мобільності. Е, вона називається Erasmus. І метою програми є е, збі- збагачення, куль- е, культурне збагачення студентів, обмін е, культурою і, можливо, цінностями. А, Зараз я знаходжусь у місті Вюрцбург, і це місто у Баварії, і навчаюсь у Вюрцбурзькому університеті прикладних наук. Е, Перші враження дуже подобається. Е, Викладачі намагаються бути, е, якщо вони проводять лекцію, то вони намагаються бути більш інтерактивними з студентами, намагаються залучати їх більше. Е, Дуже сподобалася інфраструктура, тому що є е, усе, щоб створити взагалі усе. Е, Є роботи, є квадрокоптери, є е, камери, ну там, е, типу, як е, такі, як проводки, і типу під'єднуєш тако, ну тако ліпиш на тіло, і воно типу зчитує, е, як тіло рухається. А, дуже багато всього. Університет напічканий всім, що, всім, чим тільки можна. Е, тому да, мені подобається.
Добре, добре. А скажіть, на якій мові йде викладання? І ще цікаво, які іспити вам довелось складати, як взагалі відбувався відбір для участі в цій, цій програмі?
Е, на англійській мові.
Угу.
Вони мають два семестри: літній і зимовий. І зараз я навчаюсь на літньому семестрі. А на зимовий, що починається, наскільки я розумію, з жовтня, там уже навчаються на німецькій. А ще діло таке, що є деякі дисципліни, які е, тільки на німецькій викладаються, а є деякі дисципліни, які викладач викладає на англійській, тому що, ну, інтернаціональні студенти приїжджають. От, ще раз до вашого питання. Яке питання було?
А, які іспити довелось складати, або як взагалі відбувався відбір для участі в цій програмі?
Так, ну я розкажу, мабуть, свою історію. Я потрапив сюди в Німеччину, коли мені ще було сімнадцять. <laughs> Е, так склалося, що ми просто бігли від війни, і поки мені сімнадцять було, мені там, в тр- е, ну, це ж почалось двадцять четвертого лютого, а в травні у мене день народження. Та й у мене сім'я, ну, трошечки подумала за мене та й е, вирішила за кордон вивезти, поки мені сімнадцять. Ну і за кордоном я дуже сумував за Харковом, я дуже сумував за рідним політехом. І хотів якось просто почати вчитись уже тут, щоб мені вже хоча б, хоча б якесь навчання було офлайн. І я почав цікавитись програмою мобільності і тим, ч- е, що взагалі наш університет пропонує. Ну і так е, склалося, що спочатку я думав, можливо, мені взагалі сюди приїхати, ну, е, тобто не за програмою мобільності, а взагалі от, от тут е, почати вчитись. Ну, але у мене були проблеми з документами, тобто документи у Харкові, я не можу забрати їх. І, да, і от вирішили все ж таки на програму мобільності піти. А, я написав Юрію Івановичу. <laughs> Е, Юрій Іванович мені відправив контакт е, іншого викладача, який е, займається цим і трошки більше розуміється на цьому, я так розумію.
<laughs> Так і було, да.
Е, Ну, ми поспілкувались, але прийшли до висновку, що це мені треба знайти спочатку програму, де я хочу, і, ну, домовитись взагалі з університетом. І мені було трохи складно з цим. І домовитися я не міг ні з яким університетом. Вони ще, ну, тут німецькі університети, вони відписують тобі через тиждень, через два. <laughs> От, е, ну і я вирішив тоді написати в ДАЗ. Це наш німецький е, освітній центр. Ну і я пояснив ситуацію, е, що ось я в Німеччині і, може, якось організуємо щось. Е,
А, я, я вибачаю, це німецький освітній центр, який входить до складу Харківського політехнічного інституту.
звичайно.
Угу, угу.
Да, дякую за уточнення. Е, і тоді, тоді мені, мені сказали: ти знаєш німецьку мову? Я відповів, що не знаю німецької мови. Е, ну і якось на цьому все, все закінчилося. А потім починається семестр, і у мене викладач з англійської, це якраз той викладач, кому я писав. Та й вона дізнається, що я досить непогано володію англійською мовою. Та й е, каже, і, і- ну так і спробували. Так воно і вийшло. І все, що мені треба було, це е, ну, від мене просили, щоб я добре вчився. Е, у мене це було. Тобто вони, вони, е, у них так, що вони дуже хочуть, щоб ти вчився, щоб коли тебе сюди відправили, то ти не, не забив на навчання. Вони також хочуть е, в- твою мотивацію, щоб ти тут а, ну, м- змотивований був і такий: «У, я їду в Німеччину, зараз буду цей, е, стільки, ді- стільки всього дізнаюсь». І, ну. Ще вони хочуть сертифікат мовний.
Угу.
А, і це як найголовніше, оці три, три речі. А, все інше вже йде з- звідси.
Угу, угу. Ясно. Ілля, ну і, мабуть, останнє запитання. Все ж таки цікаво, як особисто ви обрали для вступу Харківський політехнічний інститут і е, нашу спеціальність системний аналіз?
Ой, ну так склалось, що я з маленького містечка Умань, що знаходиться на півдні, на півдні від Києва. І спочатку я думав в Київ вступати е, на системний аналіз. Хо- Хотів, е, щиро хотів на системний аналіз вступити. Я не розглядав ніякі інші, я не розглядав комп'ютерні науки, я не розглядав прикладну математику. С- От системний аналіз і все. <laughs> І спочатку я думав Київсь- е, в Київський Шевченка вступити. А там, ну, не пройшов, тому що вони хочуть підготовчі курси.
Угу, угу,
Думаю, е, думаю, тоді Київський політех. Знову не пройшов, знову підготовчі курси. Потім таки думаю, ну добре, як не Київ, то Львів. <laughs> Думаю, Львівський політех.
угу.
Е, Дивлюся, там е, ну, люди по сто дев'яносто шість, у них, у них цей бал вступний, я думаю, що мені там конкуренції не буде. Я, я не зможу їм нічого на е, цей противопоставити. Думаю, Львівський Франка. Знову мімо. <laughs> Ну і так у мене склалося, що тільки Харків залишився, і я собі е, думав між е, ХНУРЕ і ХПІ. Але за порадою одного з е, досить близьких моїх там е, людей, досить близьких вчителів, е, репетиторів, вони мені всі казали ХПІ. І так склалося, що я обрав ХПІ замість ХНУРЕ.
Ну, я, я їх підтримую. Д- До речі, у дві тисячі двадцять другому році ми на м, системний аналіз набрали більше абітурієнтів, ніж ХІРЕ. Так що добре, добре, Ілля, в мене запитань більш немає. Дуже дякую. Чекаємо від вас е, цікавих фото та відеозвітів. Чекаємо розповідей е, про, ну, відмінності у житті, у навчанні е, в Харкові та в тому Вюрцбургу, де ви зараз. Ну і бажаємо успіхів, звісно.
Дякую.
Дякуємо вам. До побачення.